Нашому новому будинку.
Угу. Бо я пам'ятаю ще стару вашу.
Е, то, е, ну, в селі там, так.
Так.
Ну, а то вже робили школу і зразу зробили народний дім зразу з бібліотекою.
Вже зруйнований будинок зруйнований.
Ну, а що, наша бібліотека, так, так, на двадцять, на двадцять місць читальний зал, фонд був колись дуже багатий, було одинадцять тисяч, зараз вже тільки шість.
То й зразу з читальним залом, бібліотека і читальний зал, прекрасно взагалі собі. Ви посписували, так?
Тому посписували ми багато.
А тепер, а тепер що списували?
Напевно, було.
Ви російськомовні списували?
Тепер, е, ні, ми, як вам сказати, ми зачина-, почали, почали її відкладати, але нам ще такого дозволу, як щоби списати, немає.
Угу, нема.
Ну, то, що будуть переглядати, чи ми будемо, чи будуть Пушкіна вчити, чи не будуть, чи будуть Лермонтова вчити, чи не будуть, то залежно від шкільної програми, як ми мусимо. Правда, я із е, дитячої літератури вилучила всю російську мову. Ну, вже о, о, той образ, він привез-, привезений з Сибіру.
Російськомовну, так.
У нас були люди, які виселені були в Сибір, і от, е, знаєте, як то колись не можна було брати ні іконів ніяких, нічого з собою. А тато мав такий маленький, що в кишеньку влазився образочок. Але він з часом стирається. І він по пам'яті сам, але то мужчина, він сам вишив отакий образ, щоб діти мали до чого молитися, знаєте, щоб не втратити віру. Е, то його.
А потім
Дякую.
Будете мати всі разом користуватися, бо тут багато цікавого матеріалу. Прикро, що не можемо кожній дати, але центр то, як завжди, є бібліотека і книжка. <laughs> По моєму чіткому переконанні має бути в бібліотеці, тож ми вам даруємо.
були у вас тепер на семінарі, так, бібліотека?
Так, так. Я вже веду її від дві тисячі одинадцятого року. Бачите, всі заходи, які відбуваються в нашому селі, в бібліотеці, в Народному домі, ото все ми, ми тут публікуємо. Невеличку таку замітки і пару фотографій.
Замітки, замітки.
Угу.
Правда, з, з того, то наш історик брав, він написав е, історію села Кавсько, то багато брав звідси таких даних, що і, і
Угу.
Ну так, бо то хроніки би то збирали, то ясно, що
ніби той.
Літопис, літопис, пишеться, пишеться.
користувалися. Так.
То не то, що десь коли.